Знову Вінниця і знову поліція.
Не взяти.
Я зараз з ким говорю? Я з вами говорю чи з ним?
В смислі?
Обмежується стаття 63?
Там не написано це.
Але цього разу вже люди з інвалідністю починають голодувати. І не де-небудь, а під міською радою. Чому ж все-таки людина вийшла на таку акцію протесту, навіть не дивлячись на те, що її можуть заарештувати? І чому вона так налаштована проти вінницької поліції? Сьогодні, як поліція Вінниці доводить людей до жахіття? Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, канал Новини Медіакор. На превеликий жаль, люди не витримують знущань з боку поліції, їх бездіяльності, їх протиправних дій. І в них нічого не залишається, як вийти на акцію протеста. Тому 18 травня 2023 року вийшла на акцію протесту інвалід, яка заявила, що більше терпіти не може. Через певні знущання її близьких та родичів над нею, поліція все одно, не дивлячись на факти, не хоче захищати цю бідну жінку. На превеликий жаль, це правда, оскільки ми неодноразово захищали подібних людей і буквально недавно вам розповідали, як поліція Вінниці та Вінницької області взагалі роками не хоче розслідувати 100% справи. Тобто 100% справа йде, якби вона, звичайно, попала до суду, на обвинувальний вирок. Але слідчі та дізнавачі покидали їх в довгий ящик. Чому ж? Ну просто треба гроші для того, щоб працювала поліція. Вінниці потрібні гроші. Розумієте? Гроші. Бо коли писали на наших журналістів, які викривали усю цю злочинну шайку у Вінницькій області, гроші не потрібні. Вони одразу шукали все, що тільки можна було на нас знайти. І все одно нічого не знайшли, і усі 10 кримінальних справ, тобто, вибачте, вже 11, як відкрили, так і закрили. А тут людину просто, вибачте за слово, знущаються над нею, а вони мовчать. Чудова в нас поліція. От тільки тоді питання, кому ми платимо податки, напевне, тим суддям Верховного суду України, Князеву, який взяв хабар в 2,7 мільйона доларів. Саме туди ми платимо податки.
Ви хочете, щоб після війни ми отримали ще більше жахіття всередині країни? То, можливо, все-таки потрібно робити свою роботу. Якщо є злочин, отже, його потрібно розслідувати. Так ось, друзі, з вашого дозволу ми зачитаємо пряму мову цієї бідної жінки, аби ви могли на свої очі та на свої вуха усе це побачити та почути і проаналізувати. Ось ця жінка біля Вінницької міської ради. А ось що вона розповідає. Я роками потерпаю від домашнього насильства з боку родичів, від їхніх кримінальних та хуліганських дій, які поліція чомусь кваліфікує як майнові непорозуміння. Як зазначає потерпіла, усе почалося ще з 2008 року. Уже тоді ми відчули, що таке домашнє насильство, каже Валентина Григоренко. Ще при житті батька його не пускали до власного дому. Він жив у прихожій, а при спробі зайти до будинку вони його викидали. Коли я втрутилася, мене побили.
Це реально мерзость.
От і виникає запитання до поліції Вінниці та Вінницької області. Скажіть, будь ласка, якщо родичі порушують закон, коять злочини, то на тій підставі, що вони родичі, в нас можна скасовувати кримінальний кодекс?
В смысле?
Чи ви все-таки будете працювати в незалежності від того, чи занесуть вам гроші, чи не занесуть?
В смысле?
І в незалежності від того, хто коїть злочин, родич чи інша особа. Отож бо, друзі, давайте розбиратися, давайте зупинимо це свавілля, бо людина почала голодування біля Вінницької міської ради. І якщо ви думаєте, що ми, журналісти Медіакор, вам це залишимо без покарання, ви дуже й дуже помиляєтесь. Не для того ми зараз працюємо і не для того ми воюємо проти окупантів. Не для того, щоб ви тут робили рашистію, щоб ви тут робили свавілля.
В смысле?
Потому что ты конченый.
Отож бо, закон, закон і ще раз закон. Не буде закону, буде кінець всьому. Слава Україні!